Привіт, друзі! З вами знову Сєвєродонецьк онлайн, Аріф. І, як завжди, ми розмовляємо про те, що відбувається в нашому місті. На жаль, місто знову окуповане, як це було в 2014-му, так само і в минулому році. Вони захопили місто і днями це святкували. Розгорнули величезний триколор на Майдані, на нашому миру, якого зараз нема. І саме цікаве, що вони назвали Сєвєродонецьк русским городом. Але ж наскільки він руський, ну давайте розберемося. Ну, по-перше, якщо бути точніше, Сєвєродонецьк радянське місто, бо виникло воно під час Радянського Союзу, це по-перше. По-друге, воно знаходиться територіально на території Слобожанщини. І саме столиці Слобожанщини, Харкові, який ніяк аж не руський город, там приймалося рішення будувати Сєвєродонецьк, і саме звідти приїхали першобудівники Сєвєродонецька. І вони теж були аж ніяк не руські, а той національності, яку руські дуже не люблять. Це першобудівники. Потім, якщо ми візьмемо почесних громадян Сєвєродонецьку, там багато кого, окрім руських. А якщо навіть і руські, бо це вихідці з Борівського, з якого 40% сєвєродончан походять, так там були російські фамілії, але це ті росіяни, це ті руські, які приймали участь у Разінському повстанні, і ті, які тікали якнайдалі від Московії і оселилися в наших краях. Тому це вони, <laughs> мабуть, і руські, але ж не сучасні російські. Ну і взагалі сучасна Росія, вона нічого не збудувала, вона має тільки що щось захоплювати, щось об'являти своїм. Ну, тобто таке. Це спроба натягнути сову на глобус і Сєвєродонецьк російським, русским городом аж ніяк не назвати. Це, мабуть, саме найбагатонаціональніше місто області, а мабуть, також саме і України. Тому нехай вони там щось святкують, скоро ми повернемось і ми про це все ще будемо говорити. І історію краю теж корисно знати, щоб потім так не ганьбитись такими заявами. Все, на все добре, дякую, хай щастить, побачимось уже у Сєвєродонецьку.